Що це за фрукт і що в нього всередині? Може, кому цікаво. Воно тверде, дивіться. Тверде капець. Так що не знаю. Зараз попробую я його чекнути оцим ножиком К9. Не знаю, чи вийде. Головне пальці, щоб не. Капець, воно. Я боюся цим ножиком, щоб він то ріже. Боюся, щоб я пальці не розрізав. Давай тако. На щось поставити. Ну воно твердюще ужас. Зараз. Треба було, мабуть, тим другим. Цим можна цю. Йосип босий. Можна лезвію зламати. Так і зробив. Зламав. Тепер короткометражний ножик К9. Ладно. Візьмемо цього. Жабокола ніж для обчищання риби. О! К9. Оба! Дивіться, К9 вломався в драбину, оказується, а не в цю штуку. Дивіться. Що це за фрукт? А ну, хто знає?